Доброе утро.
Та все, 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 прям якусь таку прям атмосферу кріпову нагнав, що аж е, будто би це не я знімав. Ну що ж, всім привіт, друзі, ви на каналі INDIVOR. Сьогодні я буду робити огляд на гру Endless Nightmare. Між іншим, та гра, яку я колись проходив на своєму старому каналі. Хто пам'ятає, той пам'ятає, хто не пам'ятає, то запам'ятайте. І сьогодні ми таки дізнаємося, чому ця гра настільки класна і як їй вдавалося стільки років бути однією з найстрашніших відеоігор в плеймаркеті. Ну а ви запасайтеся вкусняшками, годинниками і обов'язково забирайте свої пазлики пам'яті, аби не забути взагалі нічого. А ми поїхали! І так, починаємо. Як ви знаєте, Endless Nightmare — це вже одна з моїх самих любимих ігор після мого проходження. Але хто ж цю гру розробив і коли? А я зараз вам дам відповідь. Endless Nightmare випустилася тридцятого квітня дві тисячі двадцятого року. Розробив її сімсот сім Interactive Fun Epic Casual Games. Я, звісно, ні до кого тут зараз придиратися не хочу, бо я чуть язика не зламав, поки говорив цей нік. Ну, але все одно це до гри не відноситься, тому давайте зараз буду говорити саме про гру. Endless Nightmare Home – це хоррор від першої особи. Події відбуваються у будинку головного героя поліцейського Джеймса Дугласа. Він прокидається серед ночі і чує дивні звуки. Дім виглядає дуже знайомим, але щось в ньому все одно не так. Твоя задача – досліджувати кімнати, шукати ключі, збирати документи і ховатися від привида своєї покойної жонушки. Отдільно хочеться мені поговорити про атмосферу. Атмосфера в цій грі реально дуже хороша. Ну, не скажу, що прям ідеальна, но дуже хороша. Звукове супроводження, кроки, скрімери, все це реально, ну, все це зроблено реально класно. І саме так, як треба робити в хорорах. От під час проходження, а моє саме перше проходження було якраз на каналі, мені було реально от страшно грати. От я буквально не знав, що може бути за кутком і чи в яку секунду мене будуть лякати. От це от реально класно.
Сюжет. А от сюжет тут, ну що сказати, трошки запутаний. Чим далі ми будемо досліджувати будинок, тим більше ми будемо розуміти, що це не просто нічний кошмар. А знаходячи записки та фотографії, можна зрозуміти, що у Джеймса є свої секрети в карманчику. Ой. Згодом наприкінці гри виявиться, що Джеймс сам у нападі люті вбив свою дружину, а потім і доньку. А потім рішив е- відсвяткувати це все. І тепер він має бути у своєму будинку все своє життя. Ну, точніше як, це не його будинок, по правді. Це все міні-пекло для нього. Ну, якщо це все пекло, то виглядає воно досить нормально. А, ні, ошибся. Ладно. А що ж тоді можна сказати про тих, хто буде за нами тут ганяти? Ну що ж, це вже для мене класика, тому я зараз буду розказувати про персонажів цієї гри. Джеймс Дуглас. Головний герой. Колись він працював поліцейським, який розслідував події у власному будинку, а точніше убивство своєї дружини і дочки у своєму ж будинку. У дочки на той день мав бути день народження, але вона його так і не відсвяткувала. Він страждає від провалів у пам'яті та бачить жахливі видіння. Намагається з'ясувати правду про смерть своєї родини. Ну, і що сказати, він її майже дізнався. <laughs> Ліза. Це дружина Джеймса. Вона загадково загинула до початку події самої гри. З'являється у вигляді примари із спогадів, пов'язаних із трагедією в будинку. Еймі, дочка Джеймса. Вона являється його, як ви поняли, вже дочкою, як я вже роз'яснив. Ну, і Джеймс її намагається знайти. Більше про цього персонажа нам нічого не відомо надалі. Вбивця-привид. Загадкова сутність, що переслідує Джеймса у будинку. Символізує його страхи та провину. Якщо придивитися на скрімер убивці привида, можна зрозуміти, що це являється привидом його дружини, так як на лобі у привида красується, м, так сказати, дірка від кулі, що може підказувати на те, що Джеймс використовував зброю не по призначенню. Доктор Чарльз. З'являється він лише у записках і уривках діалогів. Сам він ні разу не з'являється у грі як дійовий персонаж. Але поза грою у діалогах він підказує, що у Джеймса точно якісь неполадки з головою.
І що частина подій, які з ним трапляються, це лише галюцинації. Ну що ж, настав час підбити підсумки. Гра отримує від мене свої цілком заслужені дев'ять із десяти балів. Бал я зняв із-за того, що немає української мови. А так то гра в багатьох своїх аспектах просто ідеальна. Пам'ятаєте, в самому початку відео я питав, чому ця гра так довго лякала гравців? Хоча грі вже на секундочку п'ять років, вона вже далеко не актуальна. А хочу сказати це, що гра проста. Вона просто виглядає, у ній немає ніяких сложних заковик. Вона як бабка Грені, тільки покращена. От пам'ятаєте гру Монахиня? Вона така сама, вона як бабка Грені майже точнісінько, але покращена. І тут так само. Сенс той самий, але історія, персонажі, набагато все краще зроблено. Ну, і що сказати? От така от гра. Ну а ви не забувайте ставити свої привидові пальці вверх, аби я знав, що даний формат відео вам дуже навіть вкатує. Також підписуємося на канал і пишемо коментарі про те, що мені можна зняти у наступному відео, а що не можна зняти у наступному відео.
Это программа «Сдохни или умри».
Обов'язково всі, хто напишуть коментар з ідеєю для наступного відео, я їх згадаю у наступному відео. Ну що ж, а ми будемо прощатися. Бувайте! Обов'язково хто всі... Я запутався в цих словах. Хто цей сценарій даун писав якийсь? Ну і всі, хто напишуть коментар для ідеї для наступного відео. Бляха, чого я так туплю, альо? Ну, і Джеймс вирішив прострелити собі череп в знак пошани для цього, бляха. Я зараз так само зроблю тут.